Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
4 вересня 1965 року публіка зібралась у Київському кінотеатрі «Україна» на прем'єру фільму. Мабуть, мало хто тоді гадав, що стане свідком визначної події, яка буде одночасно і ознакою появи українського поетичного кіно, і акцією непокори радянській владі, і появою нової зірки на мистецькому небосхилі України. Того вересневого вечора на широкому екрані вперше можна було побачити гру видатного українського актора Івана Миколайчука. «Тіні забутих предків», «Пропала грамота», «Вавилон ХХ», «Білий птах з чорною ознакою». Ці фільми у нас нерозривно асоціюються з дивовижною грою цього чоловіка з ясним обличчям та пронизливим поглядом. Та яких зусиль коштувала Іванові Миколайчуку кожна із цих культових для українців стрічок? І як одним своїм талантом він налякав, здавалось би, всемогутніх партійців величезної держави. Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Народився майбутній геній українського кіно Іван Васильович Миколайчук 15 червня 1941 року у селі Чортория на Буковині. Родина була великою. Крім Івана, у Василя та Катерини Миколайчуків народилось ще 12 дітей. Але до повноліття дожили 10. Народна музика та співи, як і колорит буковинського села, були невід'ємною частиною Іванкового дитинства. З юних літ Іван зацікавився мистецтвом. Вперше він вийшов на сцену у 12-річному віці, причому зіграв старого у виставі за п'єсою Михайла Старицького «Безталанна». Це була сцена сільського клубу, де працював місцевий театральний гурток. Ніхто не хотів грати старого діда, тож хлопця обмастили сажею, зробили горба із соломи та випустили на сцену. Після цього Іван грав у трупі на повноцінній основі та протягом наступних 3 років зіграв 36 прем'єр. Підлітком Іван потрапив на кіносеанс і закохався у кінематограф. Перший свій кіносценарій Іван Миколайчук написав у 17 років. Сценарій називався «Живий хрест у мертвій діброві» та розповідав історію трагічного кохання.
Спочатку Іван Миколайчук вчився у Чорторийській школі, потім у сусідній Брусницькій. По завершенню школи вирішив пов'язати своє життя з мистецтвом. У 1957 році Іван Миколайчук закінчив Чернівецьке музичне училище за спеціальністю хормейстер художньої самодіяльності. Був здібним учнем, адже вмів грати на фортепіано, трубі, баяні, скрипці, арфі та сопілці. Іван марив сценою. Тому після музичного училища він записався у театр-студію при Чернівецькому українському музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Вже через 2 місяці після вступу він почав виходити на сцену Чернівецького театру. Під час навчання там, у 1958 році, Іван познайомився з Марією Карп'юк. Більше вони ніколи не розлучались, а через 4 роки вона стала його дружиною. Разом вони працювали над театральними виставами. Якщо Марія грала у дитячій виставі «Жабку», то Іван за сценою кумкав. У 1961 році Іван закінчив навчання у театрі студії. Якраз того ж року у Київському театральному інституті відкрили кінофакультет. Саме туди і вирішив вступати Іван Миколайчук. Як пригадує небіж Івана Васильовича Михайло Грицюк, батько був проти вступу Івана до Київського вишу. Та Іванова наполегливість і талант перемогли. При конкурсі 200 осіб на одне місце Іван Миколайчук пройшов та став столичним студентом у 1963 році. Цікаво, що з нагоди вступу Івана Миколайчука до Київського театрального інституту дружина Марія подарувала йому 2 книжки «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського та «Художник» Тараса Шевченка. Подарунок виявився пророчим. Вже на другому курсі Івана запросили зіграти головні ролі одразу у 2 фільмах – Івана Палійчука у «Тінях забутих предків» та самого Шевченка у картині «Сон». Майстром Миколайчука у Київському театральному інституті був відомий режисер Віктор Івченко. Саме він запропонував колезі Сергію Параджанову спробувати на роль Івана Палійчука свого студента. На цю роль раніше затвердили московського актора Геннадія Юхтіна, але Параджанов погодився подивитись на молодого актора, аби Івченко йому не докучав.
Він довірив провести проби молодому оператору Юрію Іллєнку, а сам пішов у справах. За кілька хвилин Іллєнко наздогнав режисера у коридорі. «Сергію Йосиповичу, вертайтеся! Це щось неймовірне, просто нелюдське щось, щось за межами розуміння і сприйняття». Студент-другокурсник проказав невеличкий монолог зі сцени святкування зимового свята. І зробив це не як актор, а як віковічний дух давніх Карпат. Якраз те, що потрібно для такого фільму. «Тіні забутих предків» мав стати черговим ювілейним фільмом. Та команда над ним трудилась непроста. Геніальний режисер Сергій Параджанов, який закохався у Карпати та звичаї гуцулів. Молодий оператор Юрій Іллєнко зі своїми новаторськими ідеями. За музику відповідав Мирослав Скорик. Завдяки йому у фільмі можна почути інструменти дримбу та козу та обрядові пісні. Сам Параджанов якимось дивом запхав до літака 10 трембітарів разом з інструментами та привіз їх до Києва, аби записати їхню музику. Гра акторів, особливо Івана Миколайчука, стала заключними штрихами цього зразка справді високого кіномистецтва. І ось 4 вересня 1965 року у кінотеатрі «Україна» відбувається прем'єрний показ «Тіней забутих предків». У вступному слові Сергій Параджанов наголосив: він бореться за те, щоб цей фільм не дублювали російською, як це було прийнято у Союзі, бо це загубить український національний колорит. Опісля на сцену під приводом вручення квітів авторам фільму вийшов літератор Іван Дзюба. Скориставшись мікрофоном, він привернув увагу глядачів до хвилі політичних репресій, яка прокотилась республікою. «Хто за нас, встаньте в знак протесту про арешти!» – закликав Дзюба. Із залу його підтримали серед інших Василь Стус та В'ячеслав Чорновіл. Усім учасникам цей акт непокори не передбачав нічого хорошого. Та все ж показ відбувся. Стрічка ознаменувала появу нового для українського кінематографу жанру – поетичного кіно. «Тіні забутих предків» потрапили до книги рекордів Гіннеса за кількістю нагород. 39 міжнародних нагород, 24 гран-прі на кінофестивалях. Гарвардський університет вніс стрічку до списку обов'язкових для перегляду студентам, які прагнуть отримати звання кінокритиків. Феєричний успіх! Однак у Радянському Союзі цю стрічку, як і інші знакові шедеври українського поетичного кіно, на довгі роки залишили припадати пилом на полиці. Адже, на думку партійців, кіно було надто націоналістичним.
Така ж доля спіткала й стрічку «Сон». У ній Миколайчук занадто майстерно передав внутрішні переживання митця, якому болить за Україну і якому влада забороняє творити. Після «Тіней та сну» Іван Миколайчук став затребуваним та відомим актором. Він активно працює над роботою у інших фільмах «Анничка», «Камінний хрест», «Захар Беркут». У фільмі «Білий птах з чорною ознакою», який побачив світ у 1971 році, Миколайчук відкрив для публіки ще одну грань свого таланту. Адже, крім ролі у фільмі, він працював над ним і як сценарист. Над фільмом Бориса Івченка «Пропала грамота» 1972 року Миколайчук фактично працював як співрежисер. Але набагато більше запам'ятали його роль козака Василя. Культовою є сцена з цього фільму, де герої Івана Миколайчука та Федора Стригуна категорично заявляють.
Яка ж гульня гарна!
Горілки все одно пити не будемо.
Проте цей фільм теж заборонили до показу. Стрічка пролежала у архівах понад 10 років. Ну не могла радянська влада, хай би як вона відхрещувалась від царського режиму, допустити, аби радянські громадяни на широкому екрані побачили дешеву театральність російського царського двору. Що вже казати про ляпас, якого український козак дає графу Потьомкіну у фінальній сцені. Словом, фільм, згідно з доповідною запискою заввідділу культури ЦК КПУ Миколи Іщенка, вийшов з істотними недоліками: замилування козацькою старовиною, відступи від історичної правди при характеристиці діяльності історичних осіб. Радянська імперія захищала російську як могла, хоч на загал не визнавала себе її прямою спадкоємицею. До речі, для роботи у фільмі «Пропала грамота» Іван Миколайчук запросив дружину Марічку та її подруг Валентину Ковальську і Ніну Матвієнко. Жінки заспівали кілька народних пісень в епізодичних сценах. Таким чином, про тріо, що отримало назву «Золоті ключі», дізналась широка публіка. Гурт став популярним. Іван Миколайчук мав би стати зіркою світового рівня. За згадками друзів, його запрошували іноземні режисери. Однак страна Совєтів не могла дозволити, аби українець затьмарив своїм талантом правильних московських колег. На зйомках у Болгарії він зустрічався із французькою кінозіркою Жаном Полем Бельмондо.
Французький колега прийшов до Миколайчука на майданчик, спостерігав за його грою, а потім запросив до бару, де вони провели кілька годин. Коли їм запропонували перекладача, Бельмондо відповів: «Якщо двом акторам, щоб зрозуміти один одного, потрібен хтось іще, то акторська справа взагалі нічого не варта на цьому світі». З травня 1972 року в УРСР настає льодовиковий період Щербицького. Володимир Щербицький, перший секретар ЦК Компартії України, перебував на посаді аж до осені 1989 року. Саме з його іменем пов'язане посилення русифікації України з метою злиття націй. Україна стає заповідником застою. Сам Щербицький підкреслено розмовляв тільки російською мовою. У 1974 році Щербицький заявив, що поетичне кіно – це недолік через етнографізм та абстрактний символізм. Сергія Параджанова заарештували ще за рік до того. Посади позбувся директор кіностудії імені Довженка. А що ж Миколайчук, який був символом поетичного кіно? Його негласно визнали неблагонадійним. Яскравий харизматичний актор був об'єктом спостереження КДБ. Ще у 1968 році на зйомках фільму «Анничка» його звинуватили у націоналізмі. Обурений Миколайчук намагався пояснити різницю між націоналізмом та патріотизмом. Але будь-яке інакодумство у найвільнішій країні рад не допускалось, тож цей інцидент закінчився доносом. А після виходу фільму «Білий птах з чорною ознакою» 1971 року влада почала тихо переслідувати Івана Миколайчука. Взагалі, Іван Васильович хотів зіграти роль бандерівця Ореста. Однак такому привабливому актору заборонили грати бандита. Тож Миколайчук зіграв роль червоноармійця Петра. Хоч фільм здобув золотий приз Московського міжнародного фестивалю, але радянська влада сприймала стрічку ледь не як націоналістичний маніфест. Липка рука спецслужб викреслювала ім'я славетного актора з усіх режисерських списків протягом кількох років. Лише за заступництва секретаря з питань ідеологічної роботи Харківського обкому КПУ Володимира Івашка у 1979 році Миколайчук зміг отримати дозвіл на зйомки фільму «Вавилон ХХ». У ньому Іван Васильович не лише зіграв роль трунаря-філософа Фабіана, але й став сценаристом, режисером та навіть композитором. Це була мрія Івана Миколайчука – самому зняти фільм. Наступного року «Вавилон ХХ» здобув приз за найкращу режисуру на Всесоюзному фестивалі у Душанбе.
У 1981 році виходить нова стрічка Миколайчука-режисера «Така пізня, така тепла осінь» про буковинця, який виїхав до Канади, однак на старості літ повертається на батьківщину. Занадто дивний сюжет, як на радянську людину. Тож вищестоящі органи постійно пхали носа до знімального процесу. Сцени фільму неодноразово перезнімали з ідеологічних міркувань. Такого успіху, як «Вавилон ХХ», фільм не мав. Поза межами знімального майданчика Іван Миколайчук так само щиро, як і роботі, віддавався життю. Він завжди пам'ятав, звідки він родом, любив носити шийну хустку на буковинський манір. Взагалі Іван Васильович одягався зі смаком. Зірковою хворобою не хворів. Люди згадують його як життєлюба та щедрого чоловіка, який мріяв накрити пишний стіл від свого села і аж до Чернівців. Одного разу він на останні гроші полетів до Чернівців, купив бочку пива та відвіз до рідної Чорториї, аби усіх пригостити. Як згадувала Ліна Костенко, його обличчя знали вже мільйони, а він косив траву. У 1983 році Іван Васильович написав сценарій до фільму «Небилиці про Івана», але дозвіл на постановку отримав лише через 3 роки. Та розпочати роботу над зйомками він вже не міг. Митець важко і довго хворів, бо ще з молоду мав проблеми зі шлунком. На хворобу наклались переживання через постійні заборони. Це призвело спершу до виразки, а пізніше до раку шлунку. Останні дні життя поруч з Іваном Васильовичем постійно була його Марічка. Вони навіть встигли відзначити 25-річчя подружнього життя. А вже за кілька днів Іван Миколайчук помер. Прихід до влади Горбачова та запровадження перебудови не одразу мали вплив на УРСР. Щербицький всіляко гальмував процеси запровадження гласності. Тож небилиці про Івана побачили світ вже після смерті свого натхненника у 1990 році. Режисером картини став Борис Івченко. Іван Васильович Миколайчук помер 3 серпня 1987 року внаслідок затяжної хвороби, проживши 46 років. Похований на Байковому кладовищі. На могилі кіномитця у 1991 році встановили козацький хрест авторства відомого скульптора Анатолія Фуженка.
За своє коротке життя Іван Миколайчук встиг знятись у 34 ролях. Він залишив по собі 9 написаних сценаріїв та 2 режисерських роботи. Вже посмертно, у 1988 році, його внесок у розвиток українського мистецтва відзначили Шевченківською премією. Якби не тихе цькування радянською владою, Іван Васильович прожив би довше та встиг би зробити для українського кіномистецтва набагато більше. Українці пам'ятають про Івана Васильовича. У 1989 році за київською адресою, де жив Іван Миколайчук, встановили меморіальну дошку у формі цимбал. Автором дошки є Анатолій Фуженко. Однак у квітні 2018 року дошку вкрали. На місце вкраденої меморіальної дошки повісили нову, та вона не така гарна, як попередня. Ще одним місцем пам'яті Миколайчука у Києві є меморіальна дошка на адміністративному корпусі кіностудії імені Довженка, встановлена у 1997 році. Є меморіальні дошки на честь Івана Васильовича у Чернівцях та Вижниці, пам'ятники у рідній Чорториї та у Чернівцях. На честь генія українського кіно названо вулиці у кількох українських містах. Навіть астероїд 8244, що обертається десь між Юпітером та Марсом, названо іменем Івана Васильовича. У батьківській хаті Івана Миколайчука у селі Чортория діє музей-садиба, де можна побачити особисті речі Івана Васильовича та його сім'ї. З повномасштабною війною українці почали уважніше ставитись до власного культурного надбання. Зараз ти можеш безкоштовно переглянути знакові українські кінострічки, серед яких і «Тіні забутих предків», «Пропала грамота» та «Вавилон ХХ». Крім цього, улітку 2022 року у Чернівцях відбувся перший фестиваль глядацького кіно «Миколайчук Оупен». Цьогоріч фестиваль відбувся уже втретє. І ти, прослухавши цей урок, обов'язково переглянь щось зі спадщини Івана Миколайчука. Нехай і твого серця торкнеться магія генія українського кіно. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.